Будь ласка, ваша думка.
Дякую ще. Ну, по-перше, питання, як ми тут опинилися у цій справі. До нас звернулася морська піхота, десантно-штурмові війська. Батьків, як то кажуть, не обирають. Тому представляємо інтереси нашого клієнта. І чому це важливо, у подальшому я зазначу. Ми вважаємо рішення суду першої інстанції незаконним, таким, який підлягає скасуванню.
Що морська піхота має до триста першої статті?
А я зараз вам все, все розкажу. Ну, можна одразу, можна, як скажете. Дякую. Вважаємо рішення суду першої інстанції незаконним, яке підлягає скасуванню. Навіть от наразі у прокурора немає ані клопотання, ані заяв. В матеріалах справи немає ухвали суду про продовження строку досудового розслідування. Тобто суддя виніс незаконне рішення, продовжив на строк, не маючи на те підстав. У нас були два дні, сорок вісім годин строку досудового розслідування. Але, на жаль, слідчий суддя продовжив на два місяці замість двох днів, які наявні в матеріалах кримінального провадження, наявні в матеріалах, які були долучені до клопотання про застосування запобіжного заходу. Під час судового розгляду, коли слідчий суддя досліджував матеріали справи, він звернув увагу, що відсутня ухвала суду про продовження строку досудового розслідування. Ми, в свою чергу, також звернули увагу суду, що немає ухвали про продовження строку досудового розслідування. Слідчий суддя логічно запитав прокурора, де ухвала про продовження строку досудового розслідування. Відповідь була, що, вибачте, ухвали немає, ухвала не долучена, і слідчий суддя фактично просто повірив на слово прокурора і продовжив на два місяці виключно зі слів прокурора, що не передбачено чинним законодавством. Є у нас кримінальний процесуальний кодекс, є там правила, вимоги, необхідно їх і дотримуватися. Це щодо ключового фактору недолучення ухвали слідчого судді. Як щодо ризиків, які є у нас, перший ризик переховуватися від органу досудового розслідування, так, особливо тяжкий злочин, так, п'ятнадцять років позбавлення волі, але повинні, окрім тяжкості, бути якісь підстави. Прокурор та слідчі зазначали, що він може за системою шлях перетнути кордон. Якщо людина не працює, якщо вона звільнена, якщо в неї немає закордонного паспорту вилучено, то яким чином вона може по системі шлях перетнути кордон? Не може. Далі ми допитали дружину нашого клієнта підозрюваного, його сина допитали щодо ризику, що кордон поряд з Білоруссю. Там фортифікаційні у нас споруди, діє дуже строгий прикордонний режим, як в принципі і у Чернівецькій області. Стаття двісті чотири, затримання і мобілізація. Тому ризик того, що людина мешкає біля Білорусі, то це ми вважаємо не є, не є, не є ризиком. І цілодобовий домашній арешт з носінням електронного засобу контролю повністю може забезпечити його сумлінну поведінку та явку. Він є раніше несудимим, працевлаштований, долучені характеристики за місцем мешкання, за місцем роботи, що він характеризується виключно з позитивної сторони. Допитали, ми долучили документи щодо його сина, що він проходить військову службу і якби навіть і на поруки готовий взяти свого батька. Тобто у нас щодо цього наявні всі підстави, які спростовують зазначені ризики. І щодо ризику незаконного впливу на потерпілого та свідків у кримінальному провадженні. На потерпілого він жодним чином не може впливати щодо зміни свідчень, тому що у нас долучені протоколи допити, довідки, що потерпіла взагалі не може дати свідчення у зазначеному кримінальному провадженні. Тому яким чином і на що тиснути, якщо людина все одно потерпіла не дає свідчень, ну, цей ризик він відсутній. Щодо свідків, у цьому кримінальному провадженні, яке розслідується вже два роки, не допитаний жодний свідок, тому на кого тиснути? Свідків у кримінальному провадженні у нас немає. Третє. Щодо ризику вчиняти інші кримінальні правопорушення та перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. чином. Інкримінований злочин у нас липень-вересень двадцять третього року. Зараз у нас двадцять п'ятий рік. Він раніше не судимий. Окрім цього факту, який інкримінує слідчий прокурор, у нас додаткових епізодів немає. Те, що просто слова прокурора зараз будуть і слідчого у суді першої інстанції, що є якісь інші епізоди, але жодного ЄРДРу немає. Під час судового засідання це також у нас було встановлено. Щодо виду запобіжного заходу, у нас обраний завідомо непомірний розмір застави. Ми посилалися на статтю сто вісімдесят три Кримінального процесуального кодексу України, ми посилалися на узагальнення Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ про деякі питання розгляду слідчими суддями клопотань про застосування, застосування заходів забезпечення кримінального провадження. Слідчий суддя, суд при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою зобов'язаний визначити розмір застави, достатній для забезпечення виконання підозрюваним обвинуваченим обов'язків. Але у нас прописано мільйон триста шістдесят дві тисячі гривень. Ми допитали нашого клієнта в суді першої інстанції, ми допитали його сина, його дружину. Окрім майна у сина «Жигулі» і окрім майна автомобіля у нашого клієнта, нічого більше немає. Прореалізувати свій автомобіль, перебуваючи в СІЗО, ну, на жаль, це технічно неможливо. І внести завідомо непомірний розмір застави просто, ну, немає коштів. Також військовослужбовця сили з цих ударних систем дронів ми допитали, він зазначив, скільки він заробляє, і мільйон триста шістдесят дві тисячі гривень дуже довго потрібно йому збирати, щоб внести таку, такий розмір застави. Також ми посилалися на судову практику Європейського суду з прав людини, справа графа проти Мальти, де людина рік утримувалася з завідомо непомірним розміром застави. У нас вже четвертий місяць людина утримується, тримання під вартою, визначений завідомо непомірний розмір застави. Якщо вдаватися до ухвали слідчого судді, чому суддя застосував слідчий мільйон триста шістдесят дві тисячі, ну, немає обґрунтування.
Прокурор, у свою чергу, у клопотанні одне речення приділила просто мільйон триста шістдесят дві. Чому вона захотіла мільйон плюс, ну, нам невідомо. Є у нас тяжкість злочину, є у нас вісімдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, зараз це майже двісті п'ятдесят тисяч гривень, які, можливо, вони зможуть внести, будуть збирати. Тому ми вважаємо наявність всі підстави для задоволення апеляційної скарги. Просимо апеляційну скаргу задовольнити, рішення суду першої інстанції скасувати та застосувати запобіжний захід відповідно до того, що ми прописали, взагалі відмовити у задоволенні клопотання, тому що прокурор не долучила ухвалу слідчого судді про продовження строку досудового розслідування. Дякую, ваша честь.
Питання є?
Доповнення є. Щодо те, що прокурор каже, що інші епізоди, зазначений склад суду розглядав ухвалу щодо проведення негласних слідчо-пошукових дій. Прокурор, слідчі надавали всі докази. Вже два роки кримінальне провадження розслідується, і якщо б були якісь інші докази щодо інших злочинів, я думаю, що протягом двох років би вже зареєстрували кримінальне провадження. Також хочу звернути увагу суду, що наш клієнт отримав повістку, коли в нього проводився обшук. Через один рік йому прийшла повістка, він приїхав, знав, у чому він підозрюється. Тому він, якщо би хотів, він раніше би покинув би Україну чи десь якось би ховався. Ще раз звертаємо, що у нас є порядок розгляду клопотань про продовження тримання під вартою, застосування тримання під вартою. І цей документ, те, що зараз складав прокурор, повинен був наданий в суді першої інстанції. Тому вважаємо наявність підстави для задоволення апеляційної скарги. Дякую, ваша честь.